Чому так вийшло, що зараз українці ось цю нашу українську зиму доволі важку проживають дуже-дуже по-різному? Тут є два ключових моменти. Перший ключовий момент – це те, що перша категорія людей, які проживають цей період в оптимістичному, спокійному, наповненому, радісному, щасливому стані, вони навчилися дуже добре контролювати свої емоції, контролювати свої думки і, як наслідок, контролювати свої стани. Також вони навчилися дуже добре, швидко повертатися до свого ресурсного стану. Наприклад, якщо навіть і немає настрою або якесь пригнічення, вони мають інструменти, це рутини, щоденні якісь наші справи, це якісь звички, такі як, наприклад, може вийти на вулицю пройтись, або, не знаю, комфорт якийсь, може якісь смаколики, книги, малювання, творчість. Той, що хто здобув, що знайшов для себе за цей період. Вони ось цими рутинами, ось цими інструментами дуже швидко повертають себе до свого наповненого, рівного, оптимістичного, гарного стану, який і формує наступне найближче майбуття, найближчий фізичний прояв, найближче фізичне життя. І тому ці люди, їм комфортніше, їм спокійніше, їм тепліше, їм добріше і тому подібне. І є інша категорія людей, яка не навчилась цього робити або недобре навчилась, скажімо так, і вони не можуть вирівняти свій емоційний стан, вони не можуть не вволікатись у фізичне життя, яке їх не влаштовує, не можуть не вволікатись у новини, у сьогодення, яке дуже-дуже дуже багатьох не влаштовує. І тому стається отакий круговоріт, коли їх щось не влаштовує, вони вволікаються, тим самим вони формують найближче фізичне життя точно таким же. Тому це ключовий момент. Контроль думок, контроль емоцій і, як наслідок, контроль стану, який буде формувати ваше життя. З чого почати? Дуже просто. Почати відслідковувати, що я відчуваю, чути свою інтуїцію, свій внутрішній голос, заспокоюватись, намагатись побути в тиші. Коли ви почули свій внутрішній голос, намагатися робити те, що він вам каже, те, що вам підказує ваша інтуїція, це один момент. І другий момент – це Давати вихід тому старому, що займає місце у вашому просторі, це образи, непрожитий біль, якісь конфлікти. Коли вирішувати ці питання, проживати ці застарілі емоції, буде утворюватись порожнє місце, на яке будуть приходити найбільш вже найкращі, набагато кращі стани, набагато кращі емоції, почуття, відчуття. Тоді ви будете транслювати зовсім інше у світ, і як наслідок буде притягуватись зовсім інша фізична реальність. Так що пробуйте, бережіть себе.